Давай сьогодні пограємо з тобою в гру «Допоможи тваринкам». До нас завітали тваринки, з кожен зі своїми іграшками. Зайка буде гратися в нас ось таким горох у нього є. Лев буде гратися з квасолькою. Спробуй її ручками, яка вона? Спробуй. А собачка з вермишелькою ось такою. Ось такі іграшки є у наших звіряток. Тоді наші звірятка почали гратися. Всі ми, всі ми грались, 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 грались і все переплутали. Всі іграшки свої переплутали. Переплутали, переплутали, переплутали. А коли настав час збиратися додому, вони не можуть тепер роз, е, зрозуміти, де чиї іграшки. І тому просять нас допомогти їм розібратись, де чиї іграшки, і розкласти їх по місцях. Тож, давай допоможемо. Дивись, лев в нас грався квасолькою. Тому, будь ласка, відклади всю квасольку, яку знайдеш, леву. Собачка гралась у нас вермишелькою. Відкладаємо вермишельку собачці. А зайка в нас грався. Так, в нього був горох. Горох, відкладаємо горох. І давай все-все ось так розкладемо і допоможемо нашим звірятам те, що вони тут натворили. Все-все переплутали. Ось дивись, ось так ми розклали. Тепер звірятка дуже зрадіють, що ми їм допомогли. Молодець, я сподіваюсь, і в тебе дуже гарно вийшло допомагати нашим тваринкам.